Світ змінюється. З ним змінюємось і ми, і наші потреби, і наші ролі у суспільстві. На щастя, ми живемо у час, коли будь-хто, незалежно від віку та статі, може долучатись до активної громадської позиції. Найважливіше завдання – це усвідомити, що кожна дія, кожне наше висловлення, яке несе цінність розвитку, може бути підтриманим та реалізованим. Саме таким чином ми допомагаємо собі та людям довкола, адже не стоїмо осторонь, не обираємо шлях байдужості.
У листопаді 2023 року на одному із засідань шкільного самоврядування парламенту Power було запропоновано взяти участь у конкурсі «Бюджет участі діти». Це цікава ініціатива, яка дозволяє розкрити потенціал дітей та підлітків, а також долучитись до розбудови ліцейного простору та свідомості громадянина. Проєкт складався з наступних етапів: написання проєктів, подання до робочої групи, реєстрація, подання до Департаменту економічного розвитку Кам'янської міської ради, голосування учнями 5-11 класів та реалізація проєктів. До робочої групи було надано три проєкти: Кімната емоційного розвантаження, автор малювання Артем, апгрейд шкільних новин Винар Софія та діджиталізація укриття Іванова Софія. Наступним етапом було голосування. Кожна дитина 5-11 класів отримали унікальний QR-код і могли зробити своє волевиявлення, обрати той проєкт, який їм найбільше сподобався. За результатами і підсумками цього голосування переможцями стали два проекти: «Апгрейд шкільних новин» та «Кімната емоційного розвантаження». На зараз два проекти реалізовані, і діти з нетерпінням чекають участі у новому проєкті.
Разом з учнями 11 класу ми розробили проєкт «Кімната емоційного розвантаження», який був створений для відпочинку дітей. Він був реалізований на базі нашого навчального закладу. Наша команда провела опитування щодо того, що дітям потрібно для комфортного перебування у школі. Після отриманої інформації ми проаналізували її та було прийнято рішення створити кімнату емоційного розвантаження. Ми створили 3D-дизайн та подали його на проєкт «Бюджет участі діти». Ми навчилися вислуховувати одне одного та вчитися на наших помилках. Було доволі складно знайти мову між дитиною 13 років та 16, але спільна проблема об'єднувала нас, та ми змогли її вирішити.
У нас нова відеостудія. Глянь, який цікавий фон. Знаєш, як він працює? Тобі сподобалось?
Нещодавно мій проєкт «Апгрейд шкільних новин» переміг у конкурсі «Бюджет участі діти». Суть проєкту полягала в придбанні обладнання для зйомки шкільних новин. Я взяла участь у проєкті, адже я хочу зв'язати своє життя з журналістикою, та ця тема для мене дуже цікава. Це був новий досвід для мене, та я вважаю, що він буде мені у нагоді в майбутньому. Я вважаю, що важливо приймати участь у таких проєктах, адже це розвиває комунікативні навички та дає мотивацію брати участь у шкільних заходах.
Говори про те, що турбує. Роби те, що приносить користь. Пам'ятай про важливість найменшого. Ставай агентом змін.